У кожного з вас є невроз, а скоріш за все їх декілька різних. А знаєте чому? Зараз розкажу. Колись в дитинстві ви вперше зіткнулися з неприємним досвідом. Це могло бути все, що завгодно. Звичайні ситуації, події, яких в дитячому житті мільйон. Наприклад, мама не взяла на ручки, тато не захотів з тобою погратися, сказав відчепись. Мама не похвалила за гарний малюнок. Ти вдарився, розбив колінку, а мама не пожаліла. Молодшу сестру поцілували на ніч, а тобі просто сказали спи. І в ситуації неприємного досвіду ваш мозок вирішив, що справа в вас. Ви визначили себе як причину того, що сталося саме так. І сформулювали висновки типу «Я поганий, мене не люблять, я непотрібний, я неправильний, я якийсь не такий». Незалежно від ситуації, ці висновки звучать зазвичай від різних людей однакові. Згадайте себе, згадайте якісь неприємні дитячі ситуації. Яким відчували ви себе? Поганим, непотрібним, неправильним. Ви повірили в ці свої висновки, бо ви були маленьким і ще не мали розуму і логіки дорослої людини. І ці висновки стали частиною ваших переконань про себе. І ці висновки тягнули за собою все ваше життя, страхи, образи, провину, сором, злість. Прийнявши рішення про те, що ви неправильний, ви почали відчувати себе неповноцінним. Прийнявши рішення про те, що справа в вас, ви почали почувати себе винним. Провина передбачає покарання, яке ви самі собі все життя потім і вигадували. І несвідомо закрили свою спонтанність, свою справжність, заборонили собі бути собою, проявлятися, радіти, бути вільним. Тому все життя ви перебираєте варіанти залагодити свою провину, якої насправді не існує, довести свою повноцінність, яку насправді доводити не треба. Ви сподіваєтесь заслужити щастя, а воно ніяк не приходить. І це те, що відбувається в вашому житті і зараз. Але це все неправда, цього ніколи не існувало, вам це здалося. Те, що я описала, це основа будь-якої психотравми. Це основа життя будь-якої людини. І головна гілка всього вашого життя, на якій тримається будь-яке ваше страждання. І це базова концепція. І її пропрацювання зробить вас назавжди вільною і щасливою людиною.